Це кадри з вистави «Переклади» про зародження ірландської повстанської армії. Одну з провідних ролей у ній виконує Андрій Коваленко. Крім того, що хлопець професійний актор, він також активний громадянин та відкритий гей. Андрій вже 1,5 роки знаходиться у стосунках з Дмитром. Зізнається, тему шлюбу зі своїм партнером обговорювали ще до Великої війни.
Ми розуміли, що тоді, на той момент, це не було можливим взагалі. Просто, ну, можливо, десь в іншій країні, але що це значить для України? Просто який сенс це тут поїхати в іншу країну, десь отримати документ про те, що ви в шлюбі, який не має під собою ніякого фактичного визнання в Україні. Тобто це просто як, вибачте, грамота. Повісив вдома на стінці, ну, такий от зробили для себе перформанс.
Ми би хотіли якось узаконити наші стосунки, тому що попереду нам би хотілося мати сумісне майно, вот, це і купівля квартири, вот, і це питання з автівкою. Вот, і було б набагато зручніше нам, якщо б юридично це було можливо. На зараз, на сьогоднішній момент в Україні це неможливо. Вот, для двох хлопців чи для двох дівчат, наприклад.
В Україні перші зрушення у сфері узаконення одностатевих стосунків сталися влітку минулого року. Тоді на сайті президента України з'явилась петиція щодо легалізації одностатевих шлюбів. Вона досить швидко набрала необхідні для розгляду 25 тисяч голосів та отримала відповідь від Володимира Зеленського.
За Конституцією України шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки і чоловіка. В умовах воєнного або надзвичайного стану Конституція України не може бути змінена. Водночас уряд напрацював варіанти рішень стосовно легалізації в Україні зареєстрованого цивільного партнерства у рамках роботи з утвердження та забезпечення прав та свобод людини. Враховуючи зазначене, я звернувся до прем'єр-міністра України з проханням розглянути порушене в електронній петиції питання та поінформувати про відповідні результати.
І певних результатів все ж вдалося досягти. 13 березня до Верховної Ради України подали законопроєкт, який дозволить реєструвати одностатеві партнерства. Також ним гарантуватиметься захист від держави людям, яких не поєднують романтичні зв'язки.
Приміром, уявімо собі жінку, неважливо якогось віку, нехай літню, яка втратила свій будинок під час обстрілу і, приміром, її прихистила у себе в своїй квартирі її подруга. Певний час вони живуть разом, в них є певний побут, але при цьому, звісно, в них немає жодних романтичних якихось відносин. Є ймовірність, що за деякий час, якщо у цих двох жінок немає ніяких спадкоємців, вони можуть собі оформити цивільне партнерство для того, аби Якщо щось станеться з однією з них, іншій усе перейшло.
З думкою експерта погоджуються і юристи. Додають, людям, які живуть так званим цивільним шлюбом, партнерства нададуть законодавчий захист з боку держави, адже тоді партнери стануть родичами першого ступеня споріднення і, як наслідок, спадкоємцями першої черги. Особливо актуально це нині, під час повномасштабної війни.
Ви маєте право на всі пільги компенсації, які передбачені рядом законів, зокрема Законом України про пенсійне забезпечення, Законом України про соціальні гарантії для військовослужбовців, що ви маєте невід'ємні права у випадку необхідності надання певної допомоги або супровіду певних процедур, якщо ваш партнер постраждав. Ви маєте право на огляд тіла, на проведення там відповідних дій, пов'язаних з похованням, і вам не треба доводити, що ви безпосередньо є родичем вказаної особи.
Законопроєкт не регулює лише одне питання – сферу усиновлення та опіки над дітьми. Тобто, попри те, що партнери матимуть офіційне визнання з боку держави, пара не зможе взяти до себе дитину або ж встановити спільні батьківські права на дитину одного з партнерів. Волонтери сподіваються, що у документі Мін'юсту це питання пропрацюють. Проте, попри всі нюанси, подібні зрушення є досить показовим маркером для європейського суспільства.
Це сигнал до Європи про те, що ми є толерантним суспільством, що ми готові приймати тих, кого ми ще не приймали 10 або 15 років тому. Це сигнал до того, що ми готові до змін, і, звісно, це сигнал до того, що ми готові до входу в Європейський Союз. Це не є прямою причиною входження, але це такий дуже класний маркер, який показує, що ми за європейські цінності, і вони не страшні, вони абсолютно окей.
Такі законопроєкти також є підтвердженням дотримання Стамбульської конвенції, яку Україна ратифікувала у липні 2022 року, додають юристи. Це є потужним сигналом для всього світу про те, що навіть попри війну українське суспільство залишається цивілізованим та робить все, щоб не допустити дискримінації з боку своїх громадян.
Ця конвенція передбачає розширення, так би мовити, права особистої свободи і стосунків, прийняття державою стосунків різних, які вони можуть бути. Це і стосунки жінки та чоловіка, і так само стосунки одностатевих пар. Держава має це приймати, визнавати і надавати їм такі самі рівні гарантії з партнерами різних статей, скажімо так. І, до речі, оцей закон про партнерство, він чітко зазначає, що у випадку реєстрації партнерства одностатевою парою не може бути певної дискримінації чи втручання, чи осуду зі сторони державних органів.
Активісти та юристи переконані, наше суспільство готове до створення інституту цивільного партнерства для одностатевих пар, адже шлюб – це право, а не привілей. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.